Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка. У нас завершився тиждень з магічним кубиком, але наше в'язання не завершилось. Тому майже всі свої процеси я хочу взяти в спільний проєкт, який для нас організувала Оксана Левчук. Її канал «Просто в'яжем з Оксаною Левчук». Основна ідея організації цього спільного проєкту на початку полягала в тому, що майже в кожного із нас, в кожної із нас є процеси, з якими щось не склалося. Десь була помилка, десь на півдорозі ви вирішили змінити чи візерунок, чи саму концепцію. І от Оксана вирішила організувати спільний проєкт з хештегом «Буде_перевяз». Тобто ми беремо процес, якому потрібна переробка, сміливо його розпускаємо, можливо, не цілком, а якусь частину, і дов'язуємо, і отримуємо виріб, який нам дуже сподобається і буде відповідати всім нашим вимогам. Спільний проєкт, здається, розпочався 5 червня. У нас тоді був якраз шалений тиждень стартів. І один із перев'язів я розпочала саме на тому тижні. Після цього у нас був тиждень з магічним кубиком, і я цей процес змогла трошки просунути. І ось він мій процес. Це дитяче кімоно, яке я в'яжу гачком. Що таке кімоно? Це така накидочка з бавовни. Я ж зараз працюю з літніми складами пряжі. Це в мене чиста бавовна від Ярослава. Перший раз я розпочинала в'язати цей процес ще в травні. І я вирішила, що йому не вистачає повітря. Тому я розпустила, додала дірочок ще й на рукави і ось почала його в'язати.
Я розпочала його першим процесом у червні. Ось я трошки його просувала. І бачите, візерунок тут вже, він буде що попереду, що позаду однаковий. Він вже більше половини, отут залишилось трошки, і в мене буде половина цього кімоно. І оскільки кімоно – це національний одяг країни Японія, я вирішила додати японського колориту цьому виробу і придбала собі кловер. Щоб, по-перше, спробувати новий гачок. Не хоче, бачите? Ну. А по-друге, я загубила свою трієчку. Тому будемо вважати, що це доля вирішила, що японський виріб треба буде в'язати японським інструментом. Я ще не відчула всієї різниці між тими гачками, що я звикла, і цим. Мабуть, тому що я не зовсім вірно тримаю гачок, я його тримаю як спицю. Не знаю, наскільки це вірно, мені так зручно. Отже, перший мій перев'яз рухається далі. Японський виріб японським інструментом. І я на цьому наголошую. Беремо це до уваги і рухаємось далі. Я заявляла ще один перев'яз. Це ще один варіант коктейлю з бавовною. Цього разу це бавовна з мериносом. Більш демисезонне поєднання пряжі. Пряжа Duo від Sandnes Garn. Товстенька пряжа в 50 грамах 115 метрів, 230 метрів на 100 грам. Не дуже тоненька. 55% мериносу, 45% бавовни. Тобто не дуже жарке полотно, але зможе зігріти або прохолодними вечорами чи ранками у вересні, а в серпні вже можна розпочинати носити, коли буде Прохолодно на вулиці і всю зиму в приміщенні, якщо в нас буде опалення. Я розпочинала цей виріб ще взимку, але я ніяк не могла зупинитися, ніяк не могла визначитися з візерунком. Чогось мені не вистачало. І ось маленька предісторія, як я визначилася остаточно, що і як я буду в'язати. У червні, в нашому шаленому тижні стартів, одна з наших учасниць, Наталочка, здається, канал її Натка Кніц, я залишу посилання, вона розпочинала джемпер японського дизайнера. Ні, вона не відтворювала один до одного цю роботу, вона надихалася. Вона побачила цей виріб і розпочала робити, вона ще в процесі, свою версію. Свою версію отакого, ну, щось подібне до цього. Це светр від Томомі Йошімото, якщо я вірно читаю. Ви, я сподіваюсь, бачили багато цих светрів. Вони всі в квіточках. Наталя сама намалювала собі квіточки, розрахувала, придумала назву, це в неї будуть мальви. Але сам цей дизайн японського майстра, він мені вже давно подобався. Але оскільки я працюю з бавовною, жакард ще, я вважаю, для себе недоречним. Може, восени я теж надихнусь цим дизайном і теж буду в'язати собі якусь квіткову клумбу. Але поки я роздивлялася цей светр, ви ж знаєте, Pinterest як працює. Якщо ти щось дивишся, а ще якщо додаєш до себе в збережене, чи те, що сподобалось, то наступного разу Pinterest тобі підкидає схожі ідеї. І от мені у стрічку стали з'являтися вироби японських майстрів. Якісь вже були відомі. Роботи Джунко Окамото я знаю давно. Я колись в'язала жолуді. Я сподіваюся, ви теж знаєте ці роботи. Акорн. Він зветься англійською, цей светр Акорн від Джунко Окамото. Там ще були сливи, здається, плам чи як.
Багато, багато робіт у японських дизайнерів дуже цікаві. У мене в моїх мріях вже давно я хочу зв'язати щось подібне від ранункулуса. Я обожнюю ці квіти, а светр з такою назвою от Мідорі Хіросе, може так читається, не знаю. Ось ранункулюс оцей. І я давно хотіла зв'язати, але якось не склалося ще. І коли я гортала сторінки, я натикнулась на дизайнера, теж з Японії. Зараз прочитаємо, як ось таке Ріріко. Не знаю, це прізвище чи ім'я, чоловік чи жінка. Треба почитати, пошукати. Ідея дуже схожа на те, що я в'яжу. Бачите? Ну так, дуже-дуже далеко схоже. Де я, де Японія. Це зрозуміло. Але інша робота цього ж майстра, інший дизайн, він зовсім не схожий на мій процес. Але мені дуже сподобалась його назва. Бачите, ось такий дизайн, а назва «Волни піску». Ну, іншими словами, це дюни. Хто дивився «Довгу дорогу в дюнах»? Пам'ятаєте, як там радянське КГБ псувало життя людям у країнах Балтії? І у мене якось все як маленькі пазли склалися у візерунок для цього процесу. Ви бачите, теж схоже на хвилі. Можливо, це хвилі не піску. Це хвилі, які склалися на місці піску після катастрофи Каховської ГЕС. Це наші Олешки, це наші Олешські піски, це наш заповідник, який зруйнувала ця катастрофа, яку зчинила російська агресія. Не знаю, яким чином все склалося у мене у цю ідею, але цей джемпер тепер від сьогодні буде мати назву Олешки. Тому що там на дні замість піску тепер буде мул. І нам треба буде відновлювати нашу землю, а мені треба дов'язувати цей джемпер.
Отак випадково японські дизайнери наштовхнули мене на ідею цього візерунку. Він геть не схожий ні на один зі светрів, що я бачила. До того ж, основна відмінність складається в тому, що японські дизайнери всі свої кокетки, вони здебільшого в'яжуть знизу до гори. Я коли дивилася книжку, у нас же з'явилася книжка «Секрети японських візерунків» від Хітомі Шида. Це мене так тішить, що з'явилися книжки українською мовою з рукоділля, тому що я переймалася цією проблемою, здається, ще з минулого року, що я пішла до бібліотеки і не знайшла ні одної книжки українською мовою. Я вирішила, наскільки вистачить моїх можливостей та й виправляти цю ситуацію. Я придбала книжки до місцевої бібліотеки, віднесла. І у спільних проєктах, де я виступаю в якості спонсора, я купую книжки по рукоділлю українською мовою і нагороджую наших дівчат-переможниць. Тому вже дві майстрині мають отакі книжки. І я сподіваюся, вони коли-небудь нас познайомлять з візерунками з цих книжок. Я у тому сенсі, що зв'яжуть і розкажуть нам, як вони в'язали. У мене такої книжки нема. Ну, по-перше, мені її ніде зберігати. Вона дуже важка, товста важка, гарна дуже, але дуже важка. От коли я повернусь додому, тоді, може, і собі придбаю таку книжку. А поки що буду розповсюджувати серед дівчат. Приєднуйтесь ще до одного спільного проєкту «Візерунки UA». І, можливо, у другому півріччі я теж надам такий приз організатору цього спільного проєкту Тамарі Новіковій, щоб вона розіграла серед учасників, які підтримують україномовний YouTube і всі свої візерунки, майстер-класи на них випускають саме українською мовою. Так от, до того, як відправити дівчатам книжки, я ж їх погортала, звісно. Ну, дуже так ніжно, чемно, <laughs> акуратно. Але я побачила, що там круглі кокетки, схеми намальовані саме знизу до гори. А я ж в'яжу згори донизу. Тому тут ми розбігаємось з японськими майстрами.
Але, незважаючи на все це, я дуже вдячна і країні Японії, і її керівництву, і громадянам за підтримку України в її боротьбі проти агресії російських загарбників, тому що Японія надає допомогу фінансову, гуманітарну. Тому мені буде дуже приємно перев'язувати і японське кімоно, і в'язати джемпер, надихаючись роботами японських майстрів. І до того ж, після того, як я закінчу візерунок, мені ж треба буде вив'язувати азіатський росток. А Японія – це та ж сама Азія. Тому, сподіваюсь, тепер ви зрозуміли, чому у мене японське <laughs> в'язання українською. У мене дні Японії в Україні. Ні, не в Україні. Дні Японії на каналі Різнокольорова мозаїка. До того ж, Оксана Левчук, крім перев'язів, дозволила брати ось цей спільний проєкт «Дов'язи», тому що додатковий хештег буде «довязати_все». Тому мені є що ще вам показати. Це ми трошки посунемо, але недалеко. І я хочу пред'явити вам ще один процес. Це ще не перев'яз, тому що це тільки початок. Коли ж це було? Коли в нас був зелений колір у кольоровому році? Здається, в березні. В останній день березня я заявляла, що в мене буде такий зелений старт. Але в старти цей процес не вмістився, тому що, як то кажуть, зима завершилась, потеплішало. І я вирішила, що я повернусь до цього процесу ближче до осені, тому що у складі цієї ниточки є вовна. Зараз подивимось. Це більш теплий коктейль. Меринос, бавовна і шовк. Бачите, отака пряжа. 140 метрів на 50 грам. Бачите, вона тоньша, повинна бути легша, чим ця. Але вона товща. Так, де наша різкість? Ось. А тепер увага.
Що цей процес пов'язує з оцими двома попередніми? Це два перев'язи, а це буде дов'яз. Але самі досвідчені побачать, що це я в'яжу японське плече. Тому ви розумієте, тут знову Японія. До того ж, я в'яжу спицями з Японії. Це в нас зараз, де у нас тут? Ось. Це в нас сініт. Спиці придбані на дегустацію. І вони саме прилаштовані, щоб в'язати з щось слизьке, з шовком. А тут є шовк. Я ще не зрозуміла, наскільки ці спиці підійдуть для цього в'язання. Але я сподіваюсь, я розберусь. Я сподіваюсь, у мене в роботі будуть ще шовкові ниточки. Але дивіться, це процес національний японський одяг. Це японське плече, це азіатський росток. Інструменти теж з Японії. І на десерт я хочу додати ще одне значення хештегу «Дов'яжемо все». Тому що ця фраза може означати, що ми дов'яжемо всі свої процеси. Вона може означати, що ми дов'яжемо усю пряжу, яка була вибрана для цього процесу. Але я хочу додати своє особисте третє значення. Дов'язати все за кимось. Тому що так складається життя, що не завжди є можливість пов'язати з цієї пряжі, яка цікава, яка подобається. Ну, тому що вона дуже дорогезна. Але якщо десь на просторах Фейсбуку знайти групи, які привозять стокову пряжу, то можна знайти по адекватним цінам гарну пряжу. Але її буде небагато, тому що це залишок від процесу, який вже хтось зв'язав. Вона, ця пряжа, у гарному стані, вона новенька, але вона Продається в півціни, яка є на офіційних сайтах виробника. Саме так я придбала цю пряжу. І саме тому у мене <laughs> питання, вистачить мені чи ні, тому що я обмежена в кількості. От скільки було у стоковій пропозиції, стільки я й купила. Але мова у мене зараз про іншу пряжу, яку я теж придбала у такій групі. І це пряжа з Японії. Бачите? Отака в мене пряжа. Здається, в мене така була вже до війни. Але мені пощастило придбати її вже в цьому році. Це японська пряжа фірми Noro. І в звичайному реальному житті, у звичайному магазині я її придбати собі не можу дозволити. А от залишок тут від 100-грамового моточка залишилось менше половини. Але мені вистачить, щоб познайомитися з цією пряжею і вив'язати дитячі шкарпетки, тому що це шкарпеткова пряжа. І я її хочу взяти у цей спільний проєкт, тому що я хочу дов'язати весь цей <laughs> моточок пряжі. І ось це був такий акорд для завершення мого сьогоднішнього дня Японії на каналі Різнокольорова мозаїка. Можливо, згодом я зможу зібрати таку ж саму колекцію, присвячену якійсь іншій країні, яка підтримує Україну, по-перше. По-друге, переклади дизайнів майстринь з цієї країни вже є українською. І якщо на додаток у мене з'явиться можливість дістати пряжу з тієї країни. Якщо я зможу поєднати все це одночасно, то може я і розповім про якісь інші дні іншої країни на каналі Різнокольорова мозаїка. А поки що я запрошую вас надихатися дизайнами японських майстрів, застосовувати в своєму рукоділлі методи японського в'язання, надихатися візерунками з книжок, які переклали на українську мову. Що ще? Познайомитись з інструментами. Бачите, скільки всього цікавого. Якщо звернути увагу на те, що, з чого і чим ми в'яжемо. Сподіваюсь, що вам було цікаво. І сподіваюсь, що ми ще зустрінемось на каналі Різнокольорова мозаїка. До зустрічі, мої любі!